Ми організували біля більш двохсот пунктів незламності. Сьогодні, з першого грудня, ми почали годувати людей у тридцяти шести школах, де готують їжу і безкоштовно роздають харків'янам. Це ми зробили, за, не витрачивши ні жодної копієчки бюджетних коштів. Це допомога наших міст-партнерів, побратимів наших міст, а також різноманітних фондів, які, з якими ми спілкуємось і які надають нам таку допомогу. Наші повари комунального підприємства «Шкільне харчування» все готують, і ми роздаємо людям за, тільки за сьогодні більш ніж десять тисяч харків'ян скористалися цією можливістю і отримали гарячі обіди, гарячі питання. Тому, тому на це, це ми робимо у тридцяти шести школах міста Харкова. Крім цього, більш ніж двісті пунктів незламності, які ми обладнали дизель-генераторами, спеціальними пічками, дерев'яними пічками, закупили певний запас, у нас є дров. Крім цього, наші пункти незламності обладнані аптечками, є спеціальний персонал, є резерв води, бо ми, ми змушені готуватися і до блекауту, і до тих, тих всіх викликів, які, я розумію, буду, будуть ставити перед наш, нам наш ворог, російський агресор.